У Івано-Франківській області для складання національного мультипредметного тесту зареєструвалися 8 700 абітурієнтів. Про це повідомив заступник директора Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти Іван Любінець.
Проводиться в один день. В комп'ютерній формі буде кожну годину робити українську, тоді по півгодини мати його ніхто не.
За його словами, перший етап реєстрації завершився вчора, 7 червня. Однак випускники повинні підтвердити свою участь ще раз із 21 червня до 7 липня. Це роблять для того, щоб через військові дії та імовірні переїзди в межах України та Європи діти могли змінити місце складання тесту, каже Іван Любінець.
В комп'ютерній формі буде у кожного учасника 2 години на кількість завдань, по 20 завдань з кожного предмету. Я хочу наголосити, звернутися до всіх учасників, до їхніх батьків, до тих, хто проводитиме тестування, в жодному випадку не розголошувати місце проведення, дату проведення. Це є конфіденційна інформація, яку учасник має на своїй сторінці. Враховуючи військовий стан, враховуючи обстріли і неадекватність російських військових, тому ми просимо не розголошувати жодну інформацію. В формі буде у кожного учасника 2 години, може одну годину робити українську, тоді по півгодини його ніхто не.
Зі слів Івана Любінця, мультипредметний тест за своїм змістом відповідатиме зовнішньому незалежному оцінюванню, однак завдань буде менше. Тестування буде складатися із трьох частин – української мови, математики та історії України. Абітурієнти матимуть 120 хвилин, аби відповісти на три блоки по 20 запитань. Випускниця Івано-Франківського ліцею номер 5 Кароліна Регело планує поступати в медичний університет.
Проблеми з здоровим зором, це як в мене також, в мене до того були проблеми зору, стало тільки.
Дівчина готувалася до іспитів з хімії та біології, але коли дізналася про мультипредметний тест, змушена була сконцентруватися на історії.
Ну, так, я пам'ятаю, що я класно сказала, що у нас буде. Це трошки неправильно, що повністю забрали потребу в таких предметах, як хімія і біологія, при поступленні в медичний. То, наприклад, коли ти хочеш стати якимось там інженером і так далі, також не будеш складати фізику. Тому я вважаю, що така повністю заміна предметів не є трохи доцільною. Напевно, було б краще, якби ми все рівно здавали, наприклад, цей мультитест онлайн, але все рівно з вибором предметів, які ми самі хочемо складати.
Зі схожою проблемою зіткнулася і Марія Рибак. Упродовж 2 років випускниця готувалася складати тест із математики та іноземної мови, адже планує вивчати інформатику.
Напевно, найгірше, ніж було Все має бути гаразд, але це поставило мене ще в більш складніші умови підготовки. Це що змінили, так. Тому що навіть не дивлячись на ці події, які в нас зараз відбуваються, все одно було б легше здавати ті предмети, які ми готувалися, до яких ми були б більш впевнені в тому, що ми добре здамо. А зараз я надіюся, те, що буде добре, я прикладаю всі свої зусилля до того, щоб зараз вивчити новий, можна так сказати, предмет, повністю підготуватися до цього мультитесту.
Дівчата додають, що через пандемію та війну упродовж останніх шкільних років вчитися було складно. Через те, що навчалися дистанційно, кажуть, бракувало живого спілкування та дисципліни. До ЗНО готувалися як самостійно, так і з допомогою репетиторів. Заступник директора 5-го ліцею Тарас Головатий каже, що із 80 випускників закладу лише 9 не зареєструвалися на національний мультипредметний тест. Близько половини випускників готувалися складати іноземні мови.
Хоча історія України – це є предмет, який, звичайно, що повинен знати кожен випускник, особливо враховуючи останні події. Звичайно, що історію України взагалі кожен громадянин держави повинен знати.
Але просто діти були не попереджені і не встигають зараз на даний момент якісно підготуватися. Хоча екстрено почали за 2 місяці здійснювати підготовку. Звичайно, що думаю, що на якості знань, на результатах це все ж таки відіб'ється.
До 12 липня зареєстровані учасники тесту зможуть завантажити зі своїх інформаційних сторінок запрошення перепустки. Там буде зазначено дату, час та місце проведення тестувань. Основна сесія відбудеться із 18 липня до 10 серпня. Після неї проведуть додаткову та спеціальну сесії. Василь Скрипка, Роман Кочержук, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.